Управління ризиками – це насправді можна характеризувати як нервова система, яка запобігає ризикам фінансовим, операційним, юридичним і такими іншими, з якими може стикнутися компанія та виробляючи правила для того, щоб їх нівелювати. Впровадження цих стандартів – це не тільки їх затвердження, отримання міжнародної сертифікації, це культура зверху, коли менеджмент не готовий впроваджувати ефективну систему ризику, не розуміє, навіщо прозора система ухвалювання рішень, не розуміє, навіщо комплаєнс-процедури, результатів чекати також не можемо в найближчий час.
Комплаєнс, корпоративне управління та управління ризиками – основа довіри стійкому бізнесу, особливо в умовах війни на сьогоднішній день. Як українські компанії вибудовують ці системи, а особливо на даний час? Ми сьогодні поговоримо з Оленою Нусіновою, експерткою з корпоративного управління, комплаєнсу та докторкою економічних наук. Олена, вітаю!
Вітаю, Віка.
Тема комплаєнсу та корпоративного управління і управління ризиками стає все критичніше в умовах українського бізнесу, особливо в сучасних умовах. Чи можеш ти пояснити, чому ці три напрямки настільки важливі і чому вони важливі саме зараз?
Насправді, все, що ти сказала, це дійсно три стовпи. Корпоративне управління – це скелет, який відповідає за взаємовідношення з акціонерами, менеджменту, розподілу повноважень, інвестиційну привабливість компанії. Слабке корпоративне управління підкреслює непрозорість компанії та неінвестиційну привабливість. Управління ризиками – це насправді можна характеризувати як нервова система, яка запобігає ризикам фінансовим, операційним, юридичним і такими іншими, з якими може стикнутися компанія та виробляючи правила для того, щоб їх нівелювати. Комплаєнс, як на мою думку, це імунна система, яка забезпечує чіткість процедур, політик, процесів компанії, яка саме направлена на нівелювання ризиків та зміцнення корпоративного управління та опозиціонування компанії в бізнес-середовищі.
А як війна вплинула на підхід саме цих функцій в компаніях українських? Чи можеш ти навести конкретні приклади таких змін?
Безперечно, війна вплинула, компанії взагалі-то передивилися свої процедури, систему ризиків, комплаєнс, реагування, систему корпоративного управління. Мені здається, що чотири роки це були гнучкі для вибудови нової якоїсь ери реагування та існування бізнесу в військовий час. Багато досить прикладів є. Наприклад, можемо взяти компанію в Дніпрі по виробництву будівельних матеріалів, яка розробила чітку стратегію, ідентифікувала ризики можливих прильотів в будівництво, і коли це таке сталося, вони змогли за два дні релокувати в інше безпечне місце в цій ж області своє будівництво і налагодити безпечними шляхами своє виробництво. При цьому простій був мінімальний. Тому реагування, якісна система управління ризиками, пов'язана з військовими ризиками, вона вже приносить свої плоди.
А чи можеш ти навести приклад комплексного підходу до запобігання правопорушенням, де взаємодіяло корпоративне управління, управління ризиками та комплаєнс?
Так, звісно, класичний приклад, на мою думку, це зовнішні закупівлі. Корпоративне управління затвердило на рівні борду програму з нульовою терпимостю до корупції, розробила чітку стратегію, сформувала нові підрозділи комплаєнс та управління ризиками.
Угу.
В свою чергу управління ризиками вивірило ризики та ідентифікувало слабкі місця, де є прорехи в закупівлях, де можуть бути корупційні чинники та недороботки, передала до комплаєнсу свої наробки, комплаєнс розробила чіткі процедури, управління ризиків ідентифікувала, операційний менеджмент впровадив, і контроль на рівні корпоративного управління залишається увесь процес. Тобто це такий злагоджений процес, в якому задіяні всі ці три структури.
А зазвичай які інструменти от такі базові в комплаєнсі?
Базові інструменти – це політики, процедури, є е, стандарти, безперечно, є стандарт управління ризиками, якому ми маємо відповідати, стандарт комплаєнс, є е, різні програмні продукти, але це, я вважаю, не лише для галочки, а для того, щоб дійсно розібратися, розробити процедури і саме головне не тільки запустити та пройти сертифікацію, це марнотратство, а ще й відповідати цим стандартам кожен день в своїй роботі.
Угу. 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 А як впровадження міжнародних стандартів, таких, наприклад, як ISO тридцять одна тисяча COSO, ISO тридцять сім триста один впливають на український бізнес? І чи це формальність, чи реальність?
Я вважаю, що, як ми проговорювали вже, впровадження цих стандартів – це не тільки їх затвердження, отримання міжнародної сертифікації. Безперечно, всі стандарти є, вже розроблена якась методологія, методи впровадження, але наскільки ти слідуєш цим стандартам день-день своєї операційної діяльності, наскільки ти впроваджуєш якісь міжнародні практики, настільки ти можеш оцінювати себе з точки зору відповідності до міжнародних стандартів.
Угу.
Не тільки важливо впроваджувати стандарти, а запроваджувати ще й базові якісь речі, це встановлення червоних маячків щодо комплаєнсу, наприклад, політика інформування, whistleblower policy, регулярне навчання, тренінги, підвищення кваліфікації, обізнаність і занурювання в цей процес всередині дає неабиякий результат.
А якщо ти не пройшов цю сертифікацію, скільки в тебе ще є часу, щоб, може, перезапустити, перейти цю сертифікацію?
Я вважаю, що це виключне питання до тих, хто проводить сертифікацію, але це не вирок.
Мгм.
Треба передивитися свої процеси, виявити слабкі місця, доробити. Значить, компанія не просто невірно розробила свою процедуру, а вона ще не готова, не розвинена для того, щоб дійсно мати співвідношення з цими стандартами.
Мгм.
Треба доробити, треба покращити стан і потім проходити процедуру.
Доробити те, що
Це не вирок, це проходження процедури. Я вважаю, що не кожна компанія з першого разу може взагалі пройти цю ідентифікацію.
Мгм. Може пройти з цим.
Да.
Мгм. А які головні виклики залишаються для українських компаній при впровадженні ефективних систем корпоративного управління, управління ризиками та комплаєнсу?
По-перше, це культура зверху, коли менеджмент не готовий впроваджувати ефективну систему ризику, не розуміє, навіщо прозора система ухвалювання рішень, не розуміє, навіщо комплаєнс-процедури, вважає, що це роздуття бюджету, а не реальне покращення. Тоді компанія не сприйме всередині. По-друге, це ліміт кадрів. Насправді Україна зараз стикнулася з тим, що справжніх кадрів дуже мало, великий відтік, великий призив, тому спеціалістів критично не, менше і менше, катастрофічно не вистачає.
Мгм. Все менше і менше.
І коли здається, що один чи дві людини займаються комплаєнсом і покривають і систему ризиків, і корпоративне управління, це утопія. І насправді цій темі не приділяється увага, яка має бути. І, власне кажучи, результатів чекати також не можемо в найближчий час.
Мгм.
І останнє – це просвітництво. Треба займатися, треба підвищувати кваліфікацію, розуміння. І чим більше компаній будуть все-таки відповідати тим вимогам, які є на міжнародній арені, тим швидше компанія буде відповідати тим чи іншим нормам і підвищить свою інвестиційну привабливість.
А як ти вважаєш, треба залучати іноземних фахівців щодо навчання наших співробітників, чи можна брати з нашого українського ринку?
Я, я вважаю, що у нас на нашому українському ринку є дуже багато спеціалістів. Це не нова тема. Ми вже більше тридцяти років займаємося корпоративним управлінням, частково комплаєнсом, управління ризиків – це must-have. Для акціонерних товариств це взагалі ті вимоги, які має компанія впроваджувати для свого ефективного існування в бізнес-середовищі. Тому вважаю, що можемо обійтися власними силами, якщо в нас є дійсно класні фахові спеціалісти.
Мгм. А які твої поради для українських компаній, які тільки починають або хочуть посилити свої системи?
Підтримка згори, усвідомлювання менеджменту, що дійсно це важливо, ідентифікація ситуації as is, де ми знаходимося і куди ми йдемо, to be, ризикоорієнтовний підхід, розбудова команди та власної стратегії щодо покращення цієї зони відповідальності.
Олена, я тобі дякую за таку відверту розмову. Як завжди, з тобою дуже приємно і дуже цікаво. І кожен раз ми з тобою різні теми підіймаємо. І я думаю, що нашим глядачам теж це дуже цікаво. Задавайте запитання Олені, пишіть в коментарях. Тема комплаєнсу і корпоративного управління на сьогоднішній день – це не тільки формальність і не лише формальність, а основа стійкого і відповідального бізнесу в Україні. Їхня інтеграція допомагає захищати Україну та водночас відкривати нові можливості для розвитку бізнесу.
Дякую, Віка.
Дякую.